Присаджуйтесь, присаджуйтесь. Так, продовжуємо розгляд даного кримінального провадження. Секретар доповідає явку сторін.
Судове засідання з'явились обвинувачений Дудін, прокурор Хомченков, захисник Глотов, захисник Мехлін, захисник Кожевніков та захисник Доманський. Захисник Глотов та Кожевніков в режимі відеоконференції. Присутні вільні слухачі. Здійснюється аудіо та відеофіксація судового засідання технічним пристроєм Акорд, представникою контроль
Захисники, які у нас перебувають на відеозв'язку, ви нас чуєте?
Так, чуємо. Так, чую, бачу.
Хорошо. Щодо вручення, прокурор.
Так, ваша честь.
Я прошу вибачення. Ваша честь, в мене відводи є.
Вчора, тобто
Ну, подождите, дайте мені спитати, потім ми з вами.
Вчора, тобто 14.09.23 року, клопотання про продовження мір запобіжного заходу щодо Дудіна мною було направлено електронні адреси всіх чотирьох захисників <clears throat> обвинуваченого Дудіна. В зв'язку з тим, що обвинувачений Дудін знаходиться під конвоєм і через режим роботи СІЗО я був позбавлений можливості вручити йому клопотання в умовах СІЗО, я вручив дане клопотання йому сьогодні перед судовим засіданням, а саме в 15.09.23 року об 11 годині 05 хвилин, про що свідчить розписка, написана Дудіном. Прошу долучити до матеріалів справи.
Захисникам.
Захисникам вони підтверджують, що отримали все на електронній адреси. В телефоні є підтвердження.
Шановний суд, так, дійсно підтверджуємо, було отримано клопотання з електронної адреси Хомченкова. Разом з цим перше клопотання було отримано в текстовому форматі без підпису. Взагалі не зрозуміло, то черновик або проєкт клопотання. І перед судом надійшла остання сторінка <clears throat> клопотання, відсканована з підписом. Тому, ну, взагалі, якби не зрозуміло, що там за тексти клопотання і таке інше. Але так, підтверджуємо.
Захисник, зрозуміло. Захисники також отримали клопотання? Ті, що на зв'язку у нас. Чуєте?
Аналогічна ситуація.
Да, і у нас четвертий захисник, да.
Так, ваша честь, так само отримав вчора вордовський файл з чернеткою відповідного клопотання. І сьогодні отримав скановану останню сторінку нібито клопотання. Ну, зробив висновок, що нібито клопотання, оскільки там є формулювання прохальної частини.
Вам роз'яснюється також, враховуючи, що ви вперше приймаєте участь в засіданні, права відводів складу суду, прокурора.
Наразі в мене немає, але я знаю, що мого підзахисного є.
Хорошо, будь ласка.
Шановний суде, в мене є відвод. Ми проходили цю процедуру в Печерському суді. Разом з тим, ну, коли вже мене судять з порушенням підслідності, з порушенням всіх вимог прав людини там і так далі, то ну, давайте ж йти по процесу. У мене відвод до секретаря суду у зв'язку з чим, що у секретаря суда в його обов'язках відповідно до кодексу зазначено, що після закінчення судового засідання секретар суду має надати мені всі ухвали, котрі були винесені під час судового засідання. Я вчора досить тривалий час знаходився тут, чекав, що мені хтось щось вручить. Я маю збирати ці документи, мені ще готуватися до ЄСПЧ, мені готуватися до всіх, я подаю всі міжнародні інстанції і так далі, і так далі. Я хочу отримувати ці документи в визначений законодавством термін і в тому порядку, який написано в КПК. Тому що якщо секретар, я не знаю її мотиви, чи вона не знає свою роботу, чи вона передивилася нашого так званого марафону щастя з пані Скабійчук і має негативне відношення до мене, але вона має виконувати свою роботу відповідно до діючого законодавства. Ви три судді, у вас кожного є секретар. Замініть секретаря, який буде належно виконувати свої обов'язки. Дякую.
Будь ласка, сторона захисту, ваша думка щодо
Прошу підтримати клопотання заявленого захисту.
Ваша правова
В даному випадку підтримую клопотання, ваша честь.
Нема. Захисники.
Адвокат Крашенников підтримує. Захисник Лоток також підтримує заявлення відвід.
Секретар Короткевич, чи бажаєте дати пояснення? Ми повинні вас питати, якщо у вас є таке бажання з приводу зауважень.
Немає.
Немає. Не бажаєте. Так, прокурор, ваша думка.
Заперечую задоволення <clears throat> даного відводу, оскільки наразі в судовому засіданні секретар виконує всі свої функції відповідно до вимог чинного законодавства.
Видаляйте побачимо.